Аби особисто переконатись в тому, що транспортну сферу нашого міста розвивають і удосконалюють, вінницький міський голова Володимир Гройсман здійснив об'їзд таких об'єктів, як тролейбусне депо, будівництво вулиці Келецької та прокладення нової трамвайної лінії, яка простягатиметься вздовж Барського шосе до Західного автовокзалу. Саме на електротранспорт припадає найбільше перевезень в місті, а саме 75,8%. Цьогоріч на його доступність та надійність поклались близько 72,3 мільйони вінничан.
30 тролейбусів, 40 автобусів. А оскільки це велика кількість транспорту, ми розраховуємо, що це може бути до середини 2014 року поставка. А зараз ми будемо теж оголошувати тендер, зберемо всі пропозиції, які є сьогодні в Україні, і самі найкращі виберемо для того, щоб забезпечити місто якісним рухомим складом і по мінімальній ціні, наскільки це можливо на території України. В зв'язку з тим, що у нас є брак коштів по модернізації чи оновленню всього рухомого складу, ми знайшли ще один варіант, яким ми користуємося сьогодні, це капітально відновлений ремонт тролейбусів. І, в принципі, сьогодні ТТУ вже вийшло на зрозумілу якість і оптимальну вартість, ціну капітального відновленого ремонту. В цьому році вони вже в графіку знаходяться. В цьому році буде відновлено 40 таких тролейбусів. Попередньому було 20, це 60 із 100, майже 30 одиниць, це майже 50%. А 50% з тих, які виїжджають на лінію.
Чи не найголовнішим призначенням будівництва вулиці Келецької є значне розвантаження Хмельницького шосе стосовно в'їзду та виїзду з міста. А прокладення нової двокілометрової трамвайної колії також спростить життя громадянам, які раніше, аби дістатись вулиці Келецької, були змушені прямувати в об'їзд. Проте для повного завершення робіт необхідно ще 36,6 мільйони гривень. Зокрема, найбільше коштів піде на придбання та монтування тягової підстанції, а також тротуарів та озеленення.
Ну, в принципі, за нами затримки немає. Основну роботу ми зробили – це перехід з Келецької на Барське. Далі ми потихеньку кладемо трамвайні колії до розворотного кільця і займаємося вже безпосередньо, розробляємо зміни в проект, даже вносимо з приводу розворотнього кільця, щоб у нас там був базовий розворотне кільце на Сабарові. Так, в принципі, ми в графіку працюємо. Як тільки фінансування, за нами затримки не буде.
Мені дуже принципово важливо, щоб це не просто була трамвайна колія, а й вся ця територія була належним чином, на ній належним чином проведений благоустрій, висаджені дерева, зроблені якісні посадкові комплекси. Це все важливо зробити якісно і зручно для людей, мешканців, які будуть користуватися цим транспортом.
Аби втілити всі проекти в життя, Вінниця планує отримати кредитні кошти під державні гарантії в сумі 150 мільйонів гривень, що дозволить не лише удосконалити транспортну структуру, а й підняти загальний рівень життя.
Що для мене важливо? Три принципових речі. Перше – зберегти систему транспорту в місті для сьогодення і для майбутнього. Це перше. Друге – забезпечити безперебійну його роботу систему транспорту і ритмічність перевезень, підвищити якість перевезень в місті. Це є теж дуже важливо, і оновлення рухомого складу дасть нам таку можливість. Оце для мене є принципові позиції, які я вимагаю сьогодні від ТТУ і всіх тих, хто працює в системі перевезень.
Сьогодні Вінниця завоювала першість за якістю життя своїх громадян, перевершивши показниками навіть досвідчену столицю. Не останню роль в цьому зіграла і налагоджена транспортна система, яка в найближчому майбутньому подарує ще більше приємних і зручних досягнень. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.